І так, прошу вибачити мене, ми починаємо сьогодні, почали нову тему, але я не спочатку побачила, що ми не вимкнули запис.
Я написав, я не написав тему.
Тема уроку така, як позначено в параграфі. Кут позначення кутів. Так, ще раз для тих, е, хто буде дивитися запис. Що таке кут? Кут – це геометрична фігура, яка складається з двох промінів, які мають спільний початок. Означення треба, якщо ви потім будете е, писати, якщо ви дивитесь запис, то треба переписати ось це означення. Це означення кута. А ці проміні, з яких утворюється кут, називаються сторонами кута, а спільний початок називається вершиною кута. Тепер давайте з'ясуємо, це теж треба було записати. Ці проміні називаються сторонами кута, а їх спільний початок – вершиною кута. Тепер давайте з'ясуємо, яким чином ми можемо записати ам, назву кута. Можемо записати так, або кут А О Б.
Скільки сантиметрів угли? Ой, не угли.
А, ось ці, е, ну, десь пі- по пі- там, чотири, три, це не має значення. Промінь же не має а, кінця і початку, тому ми проводимо промінь, маючи на увазі, що він далі продовжується. І десь тут стоїть літера А, десь тут стоїть літера Б. Але кінця і початку у цих промінів немає. А тепер подивіться, як можна записати цей кут. Ну, по-перше, зна- ось цей значок, бачите, такий значок, це знак кута в математиці. Перед назвою кута ставлять цей значок. Його е, малюють ручкою, так як і літери теж пишуть ручкою. Можна сказати, що це в нас кут А О Б. Можна сказати, що це кут Б О А. А можна взагалі сказати, назвати кут тільки однією літерою, сказати, що це кут О.
А нам ще раз креслити, так?
Ні, це для тих, хто не встиг, ви- вам не треба креслити. А, а ось нижче під означенням це треба записати.
А писати кут там А, О, Б треба?
Кут А О Б, кут Б О А і кут О. Тепер послухайте, якщо ви називаєте кут трьома літерами, то посередині обов'язково с- повинна стояти а, літера, яка означає вершину кута. Тобто, якщо у нас вершина кута – це точка О, то вона повинна стояти посередині. Або кут можна взагалі позначити тільки однією літерою, яка теж співпадає з назвою вершини кута. Ще поставте тут таку дужечку. Кути ми будемо вимірювати. Зараз ми поговоримо про те, як їх вимірювати, але трошки пізніше. І так, чи можна це очистити, чи встигаєте ви? Ріта.
Так.
Зараз, діти, тут у мене онучка, що таке?
Віта. Так, подивіться далі. Якщо ви це записали, давайте нижче запишемо наступне. Означення таке: два кути називаються рівними, якщо вони суміщаються при накладанні. Ну, і що таке рівні фігури, ми з вами вивчали. І так, два кути називаються рівними, якщо вони суміщаються при накладанні.
Це записувати?
Так, да. Так, є. Два кути називаються рівними, якщо вони суміщаються при накладанні. Так, а тепер давайте намалюємо ще один кут нижче. Намалюйте теж два проміня. Так, і подивіться, зараз у нас, ми ще не знаємо, що таке транспортир, будемо про це казати, що вам треба купити його, якщо у вас його немає ще. Проведіть поки що на глаз промінь третій, який поділить цей великий кут на два інших, які приблизно виглядають однаково. Тепер дивіться, якщо я проведу промінь між сторонами даного кута, який поділить його на два рівні кути, то такий промінь буде мати свою назву. Він називається бісектриса кута. І так, а, напишемо нижче промінь О С бісектриса. І напишемо таке означення. Бісектриса – це промінь, який ділить кут на два рівних кута. Бісектриса. Зараз я вам ще розповім такий стишок, який дозволяє вивчити це дуже швидко. Що робить бісектриса? І так, бісектриса – це промінь, який ділить кут, який ділить кут на два рівних кута. Показую це таким чином, на два рівних кута. Подивіться, будь ласка, в нас на кресленні, ви бачите, тут одна дужечка стоїть, І трошки поруч ще одна дужечка. Якщо кути позначені рівною кількістю дужок, то це означає, що це два рівні кута. А ви можете спитати, а як може бути нерівні? Ось подивіться на це креслення. Бачите, в нас ось цей кут виглядає не таким, як цей. Цей трошки менший за розміром. Тому тут ми би поставили дві різні таких дужечки. Тут одинарна, а тут, наприклад, подвійна. Тобто рівні кути позначають рівною кількістю дужок. Можете це теж десь собі записати, можна не записувати.
Позначення тест.
Одна- Означення обов'язково запишіть. І коли ви запишете, я вам хочу розповісти е, вірш, який, мені здається, ви запам'ятаєте про бісектрису. Як запам'ятати, що таке бісектриса? Може, вам батьки ваші теж скажуть, що вони в школі вивчали такий вірш.
Назва така бісектриса.
Так, а тепер запам'ятайте, що таке бісектриса. Бісектриса, ну такий с- вірш є. Бісектриса – <coughs> це криса, яка бігає по кутам і ділить їх, м, ну, по-русски этот стишок звучит. Биссектриса – это такая крыса, которая бегает по углам и делит их пополам. Так, оказывается, відбія не було, ви сказали, що була, да?
А можете цей стишок нам скинути в групу?
Можу, але він російською мовою. Ну, е, знаєте, чого його варто запам'ятати? Ви запам'ятаєте, що робить бісектриса. Вона ділить кути навпіл, так? Це промінь, який ділить кути навпіл. А, а по-російськи він звучить так. Биссектриса – это такая крыса, которая бегает по углам и делит их пополам. Так, ну добре. А якщо треба, можу написати в групу. Тепер давайте подивимося, які ще завдання ми можемо робити а, за цією темою. Сьогодні у нас така.
Я не написав.
Не написав?
Я теж поверніть.
Ну, давайте повернемось ось так.
Дякую.
Хто написав? Давайте зробимо номер двісті вісімдесят чотири.
Я не писав.
Ми, ну, не записали, записуйте. Так, давайте зробимо наступне. По-перше, ми визначимо, як а, записують кути сьогодні, да? Як можна позначити кут, зображений на рисунку сімдесят п'ятому. Давайте перемалюємо. Значить, напишемо так, номер двісті вісімдесят чотири. Намалюємо два проміня. М, К, М. Як можна позначити кут, зображений на рисунку сімдесят п'ятому? <clears throat> Так, є? Хто мені може сказати?
Так.
От Микита, Нікіта, як можна записати цей кут? Скажи, будь ласка.
Цей кут е, можна записати М К Н.
Так, ще як можна?
Зараз я теж буду записувати.
Так, теж, теж.
М К Н. Далі Н К М
Н К М, так, добре.
Та просто К.
Так, кут К. І можете теж тут поставити таку дужечку. Так, далі. Назвіть всім е, кути, зображені на рисунку сімдесят сьомому. Там їх багато. Давайте так, давайте перемалюємо малюнок Б. Тобто зробимо так, номер двісті вісімдесят шість. А, ну Б, да? А, перемалюємо, бачите, тут є в нас якийсь кут Б А Е, і в, е, внутрі цього кута проведено ще два променя. І так, Б, А, Е, С і Д. Так, назвіть всі кути, які зображено на рисунку сімдесят сьомому. Так, ну давайте теж Нікіта буде відповідати, бо він мало ще відповів сьогодні. Давайте.
Всі, е, всі назви, так назвати?
Так, ну да- давай, знаєте, як я б почала? Подивіться, це буде багато кутів. А, було.
Так, я... А, все, я, все, я вспомнила.
Я б почала з найбільшого, так?
Ми на курсах таке робили.
Так, так, там було таке.
Перший кут А,
З трикутниками теж було, так?
А, Б, Б, А, С.
Так, давайте напишемо. Це кут Б, А. Б, А С можна, ти почав з маленьких, да? Так, далі.
Так. Е, далі е, С, А, Д.
Так, вірно. Ось він, бачите, діти, це А Д.
Записала?
Так.
Е, далі наступний кут е, Д, А, Е.
Тобто е, Нікіта почав з таких маленьких кутів, які не містять в собі по два кути. Тепер давайте по два, так? Теж давайте зверху почнемо.
Е, Б, А, Д.
Так, вірно, Б, А, Д. Далі.
Далі е, С, А, Е.
Так, вірно. По два кути більш немає, немає, так? Це є.
Так.
І один кут, який містить в собі три частини, да? Три інших кути.
Так. Е, Б, А, Д.
Це кут Б А Д ми вже називали. Ось він, Б А Е, так?
А, Б, Е.
В- Великий кут, ось цей весь.
Так, все. Угу.
Він в собі три частини містить. Все, тобто а, треба було с- назвати. Ми назвали, можна також їх називати, наприклад, С А Б, але це той, той самий кут буде, ми не будемо а, ще раз там переписувати всі всього. А якщо б вас запитали, скільки кутів зображено, ви б відповіли, що їх зображено а, шість, так?
Так.
Дивимось далі. Номер двісті вісімдесят вісім. А які з променів, зображених на рисунку сімдесят дев'ятому, зараз а, я трошки посуну, щоб ви бачили номер сімдесят, ось, ой-ой, де він там дівся? Ось, так. Які з променів перетинають сторону кута Б О С. Ось у вас кут Б О С, і вам треба з'ясувати, які з променів будуть перетинати. Тут можна не перекреслювати цей, е, це креслення двісті вісімдесят вісім, а просто перелічити, які с-, е, м, промені будуть перетинати сторони, а які ні. Про що тут, е, йде мова? Що ви, коли малюєте промінь, ви повинні пам'ятати, що в нього є початок, але немає кінця. Тобто, якщо в мене накреслено, наприклад, ось так С Т, то я можу за точку Т продовжити до нескінченності, так? Ось в мене буде промінь С Т, він там далі десь продовжується до нескінченності. Промінь М Н, він в інший бок продовжується, тобто він точно не буде перетинати сторону кута. А промінь А К буде перетинати та ще й в двох точках. Тобто, яке було запитання? Які з променів перетинають сторони кута? Відповідь, які промені? Як ви вважаєте? Ну, наприклад, давайте А К і С Т.
А, К. С, Т.
Значить, напишемо так. Сторони, знак кута, словами можна написати слово кут. Ви можете писати значок кута, да? Сторони кута Б О С перетинають промені, двокрапка, перетинають промені, ставимо двокрапку і перелічуємо. Це промінь А К і промінь С Т.
Так, якщо це зрозуміло, подивіться, вам на дім буде аналогічний номер. Там теж треба продовжити, так? Тобто А Д не буде перетинати, Р П десь буде перетинати, бо і сторони кута йдуть до нескінченності. І тут цей теж буде перетинати. Так, ну ви це запишете все- вже самостійно. Так, тепер давайте подивимось на наступне завдання. Так, зачекайте, трошки теж посуну. Номер двісті дев'яносто. Накресліть кут М Н Е, ну тобто його тут накреслення немає. Проведіть проміні Н А і Н С між його сторонами. Запишіть всі кути, що утворилися. Це дуже схоже на те, що робив Нікіта, але тут треба а, <clears throat> самостійно зробити креслення. І так, накресліть кут М Н Е. Значить, креслимо якийсь кут. Якщо вам сказано, що літери М, Н, Е, то посередині обов'язково яка літера повинна стояти? Н, Н, да?
Яка це яке завдання?
Середня, середня. Так, тут М, а тут десь Є. Можна було навпаки написати тут М, а тут Є. Це не має значення. Проведіть промені Н А, якось провели. Зараз літеру А поставимо. Н А і Н С. А тепер треба перелічити всі кути, що утворилися. Так, ну давайте хтось ще буде відповідати. Так, Нікіта, е, в тебе десять сьогодні. Ти мо- хочеш використати свої зірочки?
А так, а скільки в мене зірочок?
Так, в тебе багато зірочок. Зараз, зараз, зараз. Леонов, Леонов. Е, так, ти дві використав, одна в тебе є.
А давайте одну використаємо.
Тобто одинадцять.
Використаємо.
Добре. Хто ще хоче відповісти? Іванов Глеб хоче? Давай, Глеб. Будь ласка, які кути ти бачиш на кресленні?
М, Н, А.
Так, починаємо з маленьких. М Н А, так. Далі.
М, Н, С.
М Н С, ти хочеш так йти? Можна так, М Н С, тобто почати з кута, а, з променя Н М. Так, далі.
М, Н, Е.
М Н Е читаємо так. М Н Е. Є. Латинська літера Є. Так, далі. Ще які?
А, С. А, С.
А Н С, да, А Н С.
А Н С, так, далі.
А Н Е.
А Н Е, добре. І ще один кут
С Н Е.
С Н Е, добре. А нас питають, скільки, так? Ні, просто запишіть усі кути. Ось ми записали. Так, і ще, е, Гліб, я запитаю тебе, е, що стосовно номера двісті дев'яносто першого. двісті дев'яносто перший номер.
Так.
Так, подивись, е, в нас є креслення вісімдесят перше. На цьому кресленні позначено ось такий кут А Б С. Такий кут теж може бути, бо проміні можуть дійсно доповнювати один одний до прямої. На наступному уроці ми будемо вивчати, як називаються ці проміні, які доповнюють один одного до прямої. А, і тут позначено е, рівною кількістю дужок ось ці два куточка. І так, А, Б, С, тут є в нас літера і тут F. Тепер читаємо. На рисунку вісімдесят першому кут А Б Е, А Б Е дорівнює куту С Б Ф. Ну, це таке е, логічне завдання. Чи є на цьому рисунку ще рівні кути? Якщо є, то які? Як ти вважаєш?
А. А, Б, С.
І чому цей кут дорівнює? Ти, е, якщо кажеш про два рівних кути,
Ой, прямий, прямий.
А Б С ми будемо казати, ми ще не знаємо, як він розгорнути.
Е- Е Б Ф. Е Б Ф. Це прямий кут.
Ну, він не прямий, а подивіться, ні, тут мається на увазі інше. Подивіться, будь ласка, на кут А Б Ф. Бачите, він складається з одного такого подвійного кута і пустого. А тепер подивіться на кут С Б Е. Ось він, С Б Е, синій. Він складається з одного подвійного і одного пустого. Так як вони складаються з рівних частин, то можна сказати, що ці кути теж рівні. Але ми про це будемо казати на наступному уроці. В даному випадку це ви повинні ну, зрозуміти інтуїтивно. А давайте напишемо наступне. Кут А Б Ф, підкреслимо.
Зачекайте, я ще прошле завдання не зробив.
Добре, добре, я зачекаю. Дорівнює куту Е Б С. І тут нічого пояснювати не треба.
А можете ще раз е, трішки пояснити Те, що ви синім та красним підкреслили.
Як? Так, дивіться. А, вам відомо було, що а, рівні кути ось тільки ці. А, Б, Е і Ф, Б, С, або С, Б, Ф. А вас запитують, а які ще кути рівні накреслені? Ну, взагалі тут не так ще багато кутів можна назвати. А Б С, ну чому він дорівнює? Тільки собі. Він такий розгорнутий. Ми будемо вивчати його назву на наступному році. Які ще можна кути утворити? Ну, наприклад, які складаються е, з двох кутів. От кут А Б Ф, бачите, він складається з двох частинок. Кута А Б Е і кута Е Б Ф. Червоний кут, бачите? Тобто в ньому міститься одна така подвійна частинка і одна, давайте я її такою лінією хвилястою позначу. Тепер давайте подивимось на кут С Б Е. З чого він складається? Теж з подвійного кута та хвилястого. Так як ці кути рівні, то суми цих кутів теж рівні, тому кут А Б Ф дорівнює куту Е Б С. І так, сьогодні в нас був такий ознайомлюючий урок. Що ви візьмете на дім? І так, яке буде домашнє завдання? Гліб, в тебе а, десять, мені здається, що не було, так, Гліб? М, Зараз подивлюсь.
В мене немає.
Зірочок, так? Іванов десять, добре. Так, а тепер послухайте, що ви берете на дім. Старий підручник. Ну, по-перше, вивчити теорію і зробити всього лише навсього наступні номери. Зараз ви робите номер двісті вісімдесят сім, двісті вісімдесят дев'ять і номер двісті дев'яносто два. Але обов'язково на наступний урок а, треба нам транспортир. Купити транспортир, якщо ви це не робили ще.
У мене вже є.
Ну, добре. Транспортир. Якщо вас немає, то треба, мабуть, подзвонити батькам і сказати, що нам потрібен транспортир буде завтра. Так, це зрозуміло?
Так.
Добре.
А я хотів запитати, скільки в мене зірочок є?
Да. Так, Олексюк, зараз подивлюсь, Олексюк. Дві зірочки в мене позначено. Дві.
Три?
У мене написано дві, може, я щось забула?
А, добре.
Так, добре.
Так, тоді до побачення.
А в мене е, запитання по моїм
До побачення.
До побачення.
оцінкам. Ви по логіці, е, я вам по логіці сказав поставити, ну, ви мені не поставили за прошлий ребус, а зараз ви мені вже поставили чи ні?
До побачення. До побачення.
Я просто не розумію там оцінку.
Ні, я ще не встигла, я та, е, також даже повідомлення не прочитала. Подивлюсь, ні. Ну в тебе вже нема куди ставити.
У мене за зараз ребус та за прошлий ще ребус.
До побачення.
Я зрозуміла, до побачення. А, так, у нас логіку деяким дітям е, нема куди ставити оцінку.
До побачення. До побачення.
До побачення.